Вітаю вас, мої любі малята! Сідайте зручніше і уважно слухайте. Вірш, який називається «Осінь». Скінчивши школу лісову, птахи на південь вирушають, малу синицю залишають писати книгу снігову. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь, так. Куди вирушають птахи? На південь, у теплі краї, правильно. Які птахи вирушають у теплі краї? Перелітні, так, це ті птахи, які взимку не зимують у нас, вони летять у теплі краї. Чому вони відлітають у теплі краї? Тому що стає дуже холодно і їм стає дуже важко знаходити для себе їжу. Давайте трішечки ближче познайомимося з перелітними птахами. Послухайте, будь ласка, уважно загадку. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Це ластівка, правильно. Ще одна загадка. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Шпак. Молодці. Наступна загадка. Дивний ключ у небо лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в останній млі відлітають журавлі. Правильно, розумнички. А тепер пропоную вам зіграти у гру, яка називається «Назви пташку». Зараз перед вами на екрані будуть з'являтися зображення пташок, і ви будете чути їхній спів. Ваше завдання – назвати, яка це пташка. Це лелека, молодці. Це ластівки. Щойно ви почули і побачили журавлів. Це шпак, ви розумнички, чудово впоралися з завданням. А тепер давайте розглянемо наступне зображення. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, які птахи зображені перед вами на екрані?
Правильно, це зимуючі птахи. Адже не всі птахи від нас летять у теплі краї, а деякі з них лишаються на всю зиму разом з нами. Давайте зіграємо у гру, яка називається «Перелітні та зимуючі птахи». Якщо перед вами на екрані з'являється перелітний птах, будемо плескати в долоні. А якщо цей птах зимуючий, або їх ще називають осілими, будемо тупцяти ніжками. Горобець – це зимуючий птах чи перелітний? Ми його можемо побачити взимку в парку, правда? Тому це зимуючий птах. Будемо тупцяти ніжками. Журавель. Перелітний. Ворона. Зимує у нас. Голуб. Теж зимуючий. Шпак. Перелітний. А тепер спробуйте самі. Синичка. Ластівка. Дятел. Лелека. Розумнички малята, давайте пригадаємо, які пташки відлітають у теплі краї. Перелітні, так. А вони до нас повернуться? Так. Коли вони повернуться? Навесні, правильно. Малята, я вам дуже дякую за увагу. До зустрічі!